Доброго ранку, друзі! Маємо для вас ось таку новинку. B M W п'ятсот тридцять універсальчику, дві тисячі одинадцятий рік випуску. От, пригнали нам вчора це авто під реалізацію. От, на автоматику, задній привід. Пригнана з Європи цей автомобільчик. По-моєму, пробігу автомобіля триста тисяч, триста двадцять тисяч, щось таке. <coughs> От, по пробігу. Передивились це авто. Дійсно є е, технічно хороший стан. От, зовні на одинадцятий рік і на триста тридцять пробігу зовні всередині стан на трієчку. Але все зато, друзі, в оригіналі, без абсолютно ніяких там перешиттів. Там перешивають, перекрашують. От все є чітко в оригіналі B M W. От, да, бачите, на великому моніторчику. От автомобіль. Так що ось у нас зараз вам покажу такий стан авто. От. Так. Так, так, так. Резина у нас стоїть на автомобілі літня. двісті сорок п'ять сорок п'ять R вісімнадцять розміру літня резина. От. Ну і що саме головне, друзі, ага, п'ятсот тридцять D. Покажу вам ще багажничка. Ось таке багажне відділення. Доволі непогано. Як на такий рік одинадцятий і на такий пробіг. Нормально. В общем, автомобіль нормальний сто відсотків, того що бачили і півмільйона автомобілів, яких повністю все викрашено, перекрашено, перешито і так далі. Там як нова копійка блистить, але технічно та машина, коли її завести реально не можна. І дьоргає, масло кипить, і капає і так далі, блін. То я рахую, що краще хай буде зовні на, і всередині на трієчку, але щоб технічний стан був е, в машині хороший. А в цьому автомобілі сто відсотків він хороший, бо я ж кажу, триста тридцять рідного пробігу. Цей пробіг автомобіль заїжджав до офіційного дилера, він обслуговувався все по регламенту. Ми передивилися це авто, так що з ним з технічної сторони ніяких нюансів абсолютно немає. О, друзі, так що якось так по цьому автомобільчику. Зараз я вам покажу. Опа! Запуск двигуна. Давай. А, триста тридцять сім пробігу, бачите. Так, ось запустили двигун. Робить чітко, рівно, гарно, без ніяких нарікань. От. Ну, типу, технічно супер автомобіль. От, двохзонна кліма, автоматик. Що у нас? Парктронічки перед-зад автомобіля є. От, ой, як приємно працює трилітровий двигун від B M W. Ну, дуже гарно, рівно робить. Не димить нічого.
Ось я вам піднесу ближче до передньої. Чуєте, да? Так як м'яко, гарно. Нічого, не ролики, не піщать, нічого. Тобто автомобіль повністю обслужений, я ж кажу вам, друзі. Так що, хто шукає дане авто, друзі, ціна буде на автомобільчик п'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів. Хто розраховує, друзі, на такий бюджет і хоче е, бешечку з трилітровим дизельним двигуном і особливо задньоприводну, будь ласка, звертайтесь до нас, покатайтесь, тест-драйв для вас, безкоштовний чай, кава. Так що, друзі, будемо на зв'язочку. Всім гарного дня. Пока-пока.